Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми нарешті розпочнемо купальний сезон 2024 у Словаччині. Сьогодні я вкотре прибув до озера під назвою Земплінська Ширава. І в сьогоднішньому випуску я протестую новий для себе і для вас пляж під назвою Аніма. В інтернеті ходять відгуки про те, що це найкраще місце відпочинку не лише на Земплінській Шираві, а й у всій Словаччині. Тож сьогодні ми це з вами перевіримо. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Земплінська Ширава! Розпочнемо наш випуск, як завжди, з корисної інформації. Дістатися сюди можна двома способами: або ж на власному авто, або на громадському транспорті. На громадському транспорті необхідно спочатку доїхати до міста Міхаловце з будь-якого словацького міста, це можна зробити автобусом або потягом, а вже з міста Міхаловце лише автобус до населеного пункту під назвою Калюжа Медведя Гора. І звідти пішки сюди буквально якихось 5 хвилин. Якщо приїдете на власному авто, то ось можете запаркуватися на цій парковці. Але майте на увазі, наприклад, що сьогодні у нас на календарі 20 липня, 11:20, і тут жодного вільного місця. Взагалі парковка недорога, коштує 2 євро цілий день за автомобіль. Якщо приїдете сюди на велосипеді, на мотоциклі або підете пішки, то вхід на пляж абсолютно безкоштовний. Тут можете залишити своє авто і одразу тут розпочинається відпочинкова зона і вся необхідна інфраструктура для вдалого відпочинку. Тут у нас знаходиться пансіонат під назвою Аніма з 2010 року. Тут можна орендувати собі житло, якщо вас це цікавить. Також тут є ресторанчик, буфет пляжний і також тут є оренда водного спорядження різноманітного. Одразу поруч із парковочкою знаходиться безкоштовний душ і туалет. Один для жінок, один для чоловіків. Так, і одразу ж тут у нас ще зона кемпінгова. Тут можна приїжджати із будинком на колесах і платити за, наприклад, підключення до електроенергії або за воду. І тут, в принципі, можна в своєму будиночку проживати комфортно. Так. І одразу звідси у нас вихід на центральний пляж цієї частини курорту. В минулих випусках ми з вами були за ось цим рогом на курорті під назвою Медведя гора, Ведмежа гора українською. А тепер ми переїхали на інший бік Тому що, за відгуками місцевих жителів, це у нас найкраще місце для відпочинку на Земплінській Шираві, другому за величиною озері Словаччини. Ось так виглядає мапа цього курорту. Ось тут ми паркувалися минулого разу і відпочивали з цього боку. Тепер, ось якщо захочете приїхати, тут у нас зупинка громадського транспорту, сюди пройтися. Якщо на авто, тут лишаєте авто, і тут у нас одразу пляж, називається пансіон Аніма. Там ще якийсь є Sun Beach Resort. І тут у нас такі зони із хатками місцевих жителів, шале area. Також з цікавинок тут є ще якийсь костьолік і неподалік є Вінянське озеро, про яке в мене теж є випуск на каналі, посилання буде у підказках. І далі проходимо зацінити, що тут є цікавого для туристів. Так, окрім, власне, готелю, тут у нас є ще дитячий ігровий майданчик. Так, тераса ось така з класним краєвидом. Можна купити також собі тут лангош. Сьогодні обов'язково протестуємо, чи він смачніший, ніж той, що був у частині горка на Земплінській Шираві, про яку теж в мене є випуск на каналі. Так, тут у нас граються дітки, можна взяти собі холодного пивка. Ось такий дитячий ігровий майданчик красивий знаходиться. І ось цими сходками ми потрапляємо до так званого Словацького моря, одного із. Тому що найбільше Словацьке озеро — це Ліптовська Мара. То дійсно Словацьке море, але і тут, в принципі, є де розгуляти десь 30 кілометрів, воно має в довжину приблизно, наскільки мені відомо. Так, тут у нас ось такий буфетик, можете подивитися на ціни, що по чому, лангуш 2,20, і потім по 90 центів можете додати кетчуп, соус тартар, сир, часник, кукурузу, сметану і пивко по 2,70, євро 50, 2 євро. Ось такі ціни. Так, далі тут маємо вежу рятувальників з цього боку. Також тут є сауна. Не знаю, кому цікаво буде в таку спеку паритися в сауні, але така можливість є. Тут є ще один буфет, там більший вибір страв можемо побачити і скуштувати. Так, ось так виглядає сама відпочинкова зона. Є тут переодягалки на пляжі. Можна орендувати собі шезлонг, можна орендувати собі катамаран, можна орендувати собі сапборд. Так, всі приходять зі своїми парасольками. Людей досить багато, але місце можна знайти, якщо постаратися. Сьогодні, як я вже зазначав, 20 липня, вихідний день, субота, 12 година дня, самий пік сезону. На дворі плюс 31, водичка плюс 27 і вже кортить мерщій її перевірити на собі. Так, тут у нас теж можна паркуватися, якщо знайдете місце у цій зоні.
А далі у нас є ще один пірс, куди приїжджають зі своїми човниками і корабликами і спускають їх на воду. Краєвид тут дуже красивий, прикольний, незвичний, як для Словаччини. Це місце порівнюють з Хорватією. По-перше, через чисту воду, по-друге, через гальковий захід у воду, що, в принципі, не проблема, якщо у вас є аквашузи. І за ось цю таку природу деревця. Ось такі будиночки тут мають місцеві жителі з краєвидом на воду. Кому цікаво, можете собі тут теж такі придбати і приїжджати відпочивати хоч і ціле літо. Бачу, тут люди навіть з Польщі приїжджають, з Жешова покупатися, що не так уже й близько, але вартує того, хоч у них є там і свої власні озера. Також тут є невеличка маріна, пристань для яхт. Яхти не дуже круті, але можна відпочити і на таких, якщо маєте свою. Можна і орендувати, тут є номер телефону. Також можна навіть курси пройти на цьому озері і отримати водійське посвідчення на яхту. Так, ось таке моло. І ось тут уже у нас вихід до пляжу. Зацінимо водичку. Є кілька дерев, тут такі гори, краєвиди, вигорлацькі пагорби маємо. І абсолютно прозора і чиста водичка. Подивіться, кришталево чиста, як сльоза. В порівнянні з Домашою це, звичайно, небо і земля. Ось такий захід у воду маємо. Кам'янистий пляж досить чистий, охайний, доглянутий. Так, там ми маємо ще якийсь острів, можна туди поплисти на катамарані, маємо там буйками відділену зону для човників. Так, і тут ось на цих пагорбах всі засмагають і відпочивають. Так, добратися сюди проблем ніяких нема, тож місце для відпочинку дійсно топове. Ходімо перевіряти водичку і дамо оцінку цьому курорту з нашими 5 критеріями.
Отже, дамо оцінку цьому курорту з нашими 5 критеріями. Перший критерій – інфраструктура. Інфраструктура тут знаходиться на надзвичайно високому рівні, є переодялки, є душі, є туалети, є ресторан, є готель, є прокат водного спорядження, є рятувальники, пляж доглянутий, охайний, є парковка, є легко сюди дістатися громадським транспортом, тож за інфраструктуру ставимо 5 балів. Наступний критерій – контингент. Людей багато в розпал сезону, місця на парковці не зовсім достатньо, якщо приїдете невчасно, але місця на пляжі вдосталь для усіх охочих, тож можна знайти для себе місцинку, яка буде вам до душі і до вподоби. За цей критерій ставимо теж 5 балів. Далі температура води. Температура води плюс 27, вода надзвичайно тепла і комфортна для купання. Це одне з найкращих місць по співвідношенню температури води, чистота води і якість водного відпочинку загалом. 5 балів. Захід у воду. Захід у воду трішки кам'янистий, босими ногами буде не дуже зручно, але якщо у вас є аквашузи або ж коралки, то проблем з цим жодних немає. Ви спокійно собі їх одягаєте і купаєтеся у Земплінській Шираві, як у Адріатичному морі у Хорватії. Тож за захід у воду ставимо теж 5 балів. І пляж. Пляж трав'яний, травичка покошена, є невеличкі такі пагорби, на яких дуже зручно засмагати, можна поставити свою палаточку, можна поставити свою парасольку, місця вдосталь усім, можна розстелитися на рушничку, можна просто посидіти на парапетику. Тож за пляж ставимо теж 5 балів. І мені здається, це перший на моїй пам'яті курорт у Словаччині, який отримує по всім критеріям 5 балів, тому середня оцінка за цей курорт 5,0, 5,0 або 5 з плюсом.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні, або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!